Отже, зараз іде період рецесії. Компаніям дуже важко показувати якісь зелені показники, тому що <laughs> всі економічні фактори не сприяють цьому. Не потрібно бути генієм, щоб зрозуміти, що поки йде війна і Еф Ер Ес не зменшить відсоткову ставку для кредитів, нічого не зміниться. Але є один малесенький нюансик. Є така штука, як стратегія. Переслухавши дуже багато інтерв'ю відомих інвесторів, я зрозумів, що хочу прийняти тактику інвестування Воррена Баффета, а саме інвестувати на все життя. У своїх відео я це ще не згадував, проте насправді я хочу стати підприємцем і реалізовувати справді дуже класні проекти. А акції – це як один з тих способів, як я можу отримати частинку якогось вже існуючого крутого бізнесу. Тут тобі важливо зрозуміти, що я не буду купувати ті акції, в яких бачу лише короткострокову перспективу, а натомість надам перевагу тим проектам, в яких бачу перспективу на все своє життя. Коли продавати, Тарас? Насправді тут не все так складно. Для себе я прийняв рішення того, що буду продавати акції лише в тих випадках, коли в компанії змінюється, наприклад, керівництво чи взагалі причина, по якій я інвестував. Тобто, наприклад, компанія декілька кварталів підряд показує погану результативність, і я бачу, що той продукт, в який я вірив в цій компанії, що він вже не приносить таких прибутків і вже не є таким перспективним на ринку. Лише в тій ситуації я буду змінювати свої рішення. Нещодавно я виклав TikTok про акції, і в коментарях одна людина написала, що зараз акції ще гірше, ніж ставки, причому багато хто його думку підтримав. Так, ринок зараз падає, і скоріш за все в перспективі на один-два роки ви нічого не заробите. Проте, як на мене, якщо ви все-таки збираєтеся інвестувати на все життя, то зараз вам дають можливість купити акції по просто чудовій ціні. Є одна дуже чудова цитата, яку часто використовують багато хто з топових інвесторів. Вони кажуть, що фондовий ринок – це єдине місце у світі, де під час розпродажів люди тікають від знижок. Чи буду я зараз купувати на весь депозит? Однозначно ні. Скоріш за все, через те, що зараз продовжується регресія, пізніше нам дадуть можливість купити і по кращій ціні акцій. Проте і зараз у нас є достатньо непогана можливість, тому що місяця на п'ятнадцять-двадцять відсотків від своїх прибутків я буду докуповувати свій портфель.
Але все ж тримати більшу частину коштів і чекати кращого шансу.
Прямо зараз уже почався достатньо непоганий ріст, і люди вже побігли на всі кошти закуповувати усі інструменти. Проте, як на мене, поки не зміняться основні фундаментальні критерії по типу війни, кредитних ставок і інших криз, Якогось серйозного постійного росту чекати не доведеться. Як я обирав компанії? Отже, з моєю стратегією розібрались, але як я обирав компанії, в які буду інвестувати з цією стратегією? Перш за все, звичайно, ми обрали ті ніші, які будуть актуальні ще двадцять-тридцять років. Ще раз, інвестуємо на все життя. Далі серед них я обрав ті, які мені найбільше подобаються і в яких мені найбільше цікаво розбиратись. На щастя, я достатньо сучасний крутелик, і в багатьох нішах я вже обрав свого улюбленця серед компаній. От справді, навіть на тому рівні, поки ми не використовуємо жодних звітностей, жодної додаткової інформації, уже можна зробити достатньо непоганий відбір. Важливим пунктом я для себе бачу ще те, що потрібно обирати саме недооцінені ринком компанії. Щоб оцінити, чи є компанія недооціненою, потрібно провести якраз цей фундаментальний аналіз. Необхідно проаналізувати звітність компанії, які прибутки вона отримує. І якщо компанія показує дуже хороші показники, але по якійсь причині її акції все ще на низькому рівні, це наш претендент. Найчастіше під час зростаючого ринку нам необхідно дивитися на невідомі компанії, тому що чим більша кількість людей слідкує за компанією, тим менша ймовірність, що вона є недооціненою. Але зараз, в той час, коли йде період регресії, величезна кількість крутих, інноваційних, топових компаній недооцінені. Буквально у нас є можливість проінвестувати в такі топові компанії, як Google, Amazon, Tesla, і в даний момент вони ще є недооціненими. Тому я взяв усіх своїх лідерів і почав відбирати серед них найкращі. Отже, наше коло ще більше звузилося, але зараз у нас все ще стоїть питання, в яку кількість компаній варто інвестувати кошти. Їх повинно бути дві, три чи взагалі десять. Уоррен Баффет каже, що якщо ви зробили достатньо хороший аналіз, у вас повинно залишитися не більше, ніж п'ять компаній. Якщо ж у вас їх десять чи двадцять, це означає, що вам необхідно ввести додаткові параметри відбору. Для себе ж я визначив, що цим додатковим фактором буде той факт, що компанія серед конкурентів має якусь перевагу. Тобто вона має можливість підвищити ціну на свій товар чи послугу і цим самим зменшити свої убитки. В які компанії я буду інвестувати? Нарешті дійшли до найцікавішого. Дивись уважно, чи це відео все ще актуальне, тому що, скоріш за все, ця інформація буде змінюватися. Звичайно, це все не інвестиційна порада. Запам'ятай собі, що найкращий аналіз можеш зробити лише ти сам. Зараз, базуючись на попередніх критеріях, я обрав Amazon, Google та Meta.
Всі ці сервіси, як на мене, є лідерами в своїй ніші, і я бачу перспективу в їхніх розвитках. Проте свого депозиту в сімсот доларів я буду інвестувати лише двадцять відсотків від всієї цієї суми. Тобто на кожну компанію я виділю трошки менше, ніж сім відсотків, і щомісяця буду доповнювати їх на п'ятнадцять-двадцять відсотків від свого прибутку щомісячно. Проте невже всі інші кошти будуть лежати просто без діла? Ні, звичайно, це не так. Як на мене, найкращим варіантом буде проінвестувати ці кошти в якийсь найменш ризикований спосіб. Обов'язковий дисклеймер. Друже, хочу нагадати тобі, що зараз я не найкрутіший і точно не найдосвідченіший інвестор в світі. З часом я сам буду ставати крутішим, більш досвідченішим і бачити свої помилки в минулому. Але якщо ти вже на вищому рівні і бачиш, що зараз я роблю якісь помилки, я завжди буду радий побачити твою конструктивну критику в коментарях. Так ти допоможеш не тільки мені, але й багатьом іншим новачкам, які будуть дивитися це відео. Якщо ж ти не знаєш, як купити акції в Україні і чи взагалі їх можна зараз купувати, то про це я вже зняв відео на своєму YouTube каналі. Бажаю тобі продуктивного, класного дня. Скоро побачимось!